Сьогодні вночі ворог атакував Дніпропетровщину ракетами, три з яких над Нікопольським та Криворізьким районами збила наша протиповітряна оборона. Одна ракета влучила в об'єкт енергетичної інфраструктури в Кам'янському районі. Також по Нікопольщині агресор знову гатив з градів та ствольної артилерії. На об'єкті енергетичної інфраструктури у Кам'янському районі внаслідок влучання ракети сталася сильна пожежа. Рятувальники її вже приборкали. Після влучання є серйозні руйнування. Наразі на місці працюють всі служби. У Нікопольському районі під ворожим вогнем опинилась Марганецька та Червоногригорівська громади. Внаслідок є пошкоджені будинки. Попередньо обійшлося без постраждалих.